Вітаю вас на каналі, 16 березня. Сьогодні у відео покажу три основних добрива, щоб розсада ваша огірка чи будь-яка розсада не потяглася. При цьому, щоб мала гарну кореневу систему. Зараз, друзі, швиденько обійдемо всю теплицю, подивимось всі огірки у ящиках. В цьому році, скажу, вони трішки потяглись. Та й зазвичай і в тому році вони такі були потягнуті. А в цьому році я ще й вирощую без досвідки, тому трішки є потягнута. Цю ситуацію ми будемо виправляти. Як бачите, вже почав вилазити справжній листок. То не страшно, що потяглися, землю можна у рукав підсипати. Сьогодні я проведу перше кореневе підживлення і покажу вам три види добрива, які можна дати на вибір. Два, знаю, працюють непогано, тому що використовував. Ну, а про одне нічого сказати не можу. Буду пробувати його вперше. Ось такий огірок. Сіяв 5 числа. Зійшли вони досить швидко. Здається, 7 чи 8, я вже й точно вам і не скажу. Хто дивиться вперше, це гібрид Ілонара і гібрид Бьорн. Отакий вигляд. Знаєте, останнім часом часто почали запитувати по поводу того, чому тягнеться розсада, яке дати добриво. Запитують не тільки на YouTube каналі під старими відео, а також у групах Facebook. До речі, хто не підписаний, всі посилання в мене є на каналі. Там декілька груп в Фейсбуці. І також є телеграм-канал. Ну а зараз переходимо до самого головного, це огляд добрива та підживлення, власне, розсади огірка. Тепер, друзі, коротко про добрива, три основних чудових таких добрива. Розпочну я з монофосфату. Вчора, до речі, запитували в Фейсбуці, чи можна давати його на редиску. Так, можна. Я давав у минулому році, навіть є відео. І це не тільки на редиску, бажано дати на огірок, на томат, на перець, на будь-яку розсаду. Це для кореневого підживлення. Так, дивіться, тому що тут, зараз прочитаю навіть формулу. Фосфора у нас 52% і калія 34%. Ну і норми внесення 7-10 грам на 10 літрів води. Це для кореневого підживлення. Для листового 10-15 грам на 10 літрів води. Якщо у вас, друзі, немає ось таких вагів, то дивіться, що пише. Беремо одну чайну ложку з верхом.
Ото у вас виходить 10-13 грам. Це що стосується монофосфату. Далі. Далі в нас Яра. Яра 13-40-13. Чудове добриво. Багато років його використовував, давав 20 грам, незалежно від листового чи кореневого живлення. Чудове добриво. Ще в мене тут кілограм є в запасі, але в цьому році хочу спробувати Фертірут. Багато відгуків позитивних, начебто хороша така штука. Скажу по правді, я не знаю, я давав лише раз, здається, чи два, і то в малих таких пакетиках. І якби не на всю розсаду. Тому нічого вам про це не можу сказати. В цьому році буду використовувати його вперше. І даватиму на огірок. Значить, склад, хто не знає, можу прочитати. Азоту пише 4,7, фосфора 3,4%, калія 4,6, є навіть залізо, цинк, альгінова кислота, бетаїн, полуцукри, фітогормони. Коротше кажучи, тут дуже-дуже багато всього. Вітамінний комплекс групи Б, С, Д. Ну, мені це нічого не говорить, але кажуть, що непогано. Ну і давати його 25 мл на 10 літрів води. Я його давав на виноград, було відео, до речі, то скажу так, запах у нього неприємний. Якщо обробляти теплицю, то тут бажано довго не знаходитись. Досить таки, скажу, як кажуть в народі, смердить. Тому ось так. Заливати потрібно і бігом тікати. <laughs> Ось таке діло. Ну що, а зараз приступимо, власне, до поливу, до підживлення нашого огірочка. Зараз наберемо 25 мл. До речі, друзі, якщо хтось використовував, ну так, знаєте, серйозно по розсаді, можете відписати, як результат. Ось така тут пломба. А запах уже, ох, і пішов. Вже відчувається. Так, 25 мл зараз націдимо. До речі, як у вас погода? Бо замітив у Ютубі, тільки що мелькнуло відео, що на Західній Україні начебто сніг. Так, а ну скільки тут? 25, трішки більше, треба не долить. Так, ну і для ефекту гарного зараз нальємо у відеречко.
Так, трішки залишу, бо там було більше. Гарно, це тут Ярика нема. Так, перемішаємо. Зальємо зараз в поливалку. Потім знову у відеречко і польємо наш огірок. Так що то бачив таке, що сьогодні випав сніг. А воно, як завжди, знаєте, ось будемо садити розсаду, а воно буде морозить. Так, зараз будемо поливати. Ну і запах. Там пише в інструкції, я гуглив, що потрібно проливати в маски на обличчі. Та воно будь-який препарат. Це в нас так звикли. Знаєте, брать, кропить чи оброблять щось так, без масок, без нічого. Ну, а тепер беремо та й проливаємо. Хоча, знаєте, може, я візьму та пролью його ще оприскувачем. Якщо знять розпилювач, то тобі тільки точно знати, скільки його вилить туди. У мене десь іде пів стаканчика цього. Тому що рукав сам по собі ж великий. І туди лить геть трішки, ну, воно навіть до коріння не достане. Коротше кажучи, суть я вам доніс. Проливаю фертірутом. А ви вже там дивіться, хто що використовуєте. До речі, можете мені написати, можливо, хтось щось інше робить. Ну, саме на корінь. Я в цьому році спробую ось його. Потім подивимось, яка буде коренева. Ну, ось, друзі, так, буду поливати, бо поливати ящиків багато. А сьогодні за планом ще висів перцю. Ну, то вже буде окреме відео, окрема історія. Так що на цьому все. Всім дякую. <clears throat> Ну, як завжди, далі буде.